Розкішні костюми, десятки овацій, блискучі усмішки, і все заради благодійності. Яким став конкурс міс Бориспіль цьогоріч – Дізнаємось прямо зараз. Сім претенденток на звання Міс Бориспіль Бориспіль-2025» та три корони, серед яких така омріяна всіма. Розпочалось знайомство дівчат із мешканцями міста з відеовізиток учасниць, які можна було побачити в соціальних мережах на сторінці конкурсу. Далі ж організатори опублікували фото, де дівчата показували свої вміння в позуванні перед камерою. Згодом на конкурсанток чекало інтерв'ю на радіо Бориспіль ФМ, тренування в спортивному залі, а також декламування віршів у соцмережах письменника та військовослужбовця Андрія Максимчука. Місяць підготовки і цей довгоочікуваний день настав 27 листопада. Показала центру культури і мистецтв. Поступово наповнювала з глядачами. В іншому залі дівчата вже розпочали інтелектуальний етап конкурсу, де представляли власноруч приготовані традиційні страви своєї родини. Я підготувала сімейні пироги з капустою, з маком, з яблуком і з творогом. Цей рецепт була. Винайшла бабуся мого дідуся, і він з кожним роком передавався з покоління в покоління, і з кожним він вдосконалювався, вдосконалювався. І коли у нас в сім'ї буває якась перемога, якась важлива подія, ми завжди їх печемо і пригощаємо всю родину. Трішки голос тремтить, тручки тремтять, але налаштовано позитивно, бойова і готова йти далі. Скуштувавши страви учасниць журі зайняли свої місця в глядацькій залі. Захід розпочався з дефіле. Дефіле я. Спробувала себе першим на цьому конкурсі, тому ну, спочатку було досить тяжко, але згодом уже картинка вималювалася. Я більший час приділяла на те, щоб створити свій образ, щоб показати те, що я бажала. Показати українську культуру на першому і бути не такою трішки, як всі, чимось відрізнятися на останньому. Перша тематика у нас тематика землі. Це український етностиль. Друга тематика вогонь. Стихія вогонь. Оскільки тематика конкурсу стихії, то після дефіле Земля дівчата представили глядачам хореографічний номер Вода. з дитинства хотіла завжди бути феєю води, і для мене це було чесно дуже прикольно, але я ніколи не займалася танцями взагалі в житті. І я завжди співаю. У мене... Я вже випускаю свої пісні. і Це був такий великий виклик для мене, але насправді мені сподобалось. Можливо, сльози, можливо, якісь переживання, але це був справді дуже крутий етап мого життя. Емоції просто переповнюють, просто уже не можу. І коли це були репетиції, воно так здавалося, все так ну дуже іде дуже довго. А зараз воно просто ось так і вже таланти ми показуємо. Наступним етапом стало повітря: те, чим дихають і живуть учасниці своїми талантами: танцювальні номери, авторські пісні, театральні постановки, декламація монологу та співи одна за одну дівчата представляли свої вміння. Номер присвячений моєму тату, який наразі знаходиться на фронті і вже два роки. Цей номер був присвячений моєму тату і бажання, щоб він нарешті повернувся додому. Тому що ми його дуже чекаємо і без нього нам дуже важко. Танцюю я вже давно, ще з дитинства. Я займалася танцями і досить довго. Мій оцей творчий номер. Ми його думали недовго, тому що ми знали ідею ще з самого початку. Ще з... Міс Бориспіль 23-го року. Ми бачили, що там таке буде, і ми вже думали на рахунок цього нового. І ми зупинились на цьому, тому що це описує біль і мій і моєї сім'ї, і більшої половини українців в наш час. До того ж, я думаю, що він доволі вдалий, щоб описати біль тих, хто чекає на своїх воїнів та героїв. На конкурсі я налаштована доволі впевнено, тому що це вже не перший такий захід в моєму житті. Та я доволі впевнена. Я впевнена в своїх силах. Я стараюся на всі сто. Враження на насправді на такі трохи збунтовані, тому що номер поставлений за дуже швидкий час. Справді була невелика проблема з моїм поворотом, але надіюсь, я справилася. Наразі зараз дуже великий адреналін в крові і все, отак -от. в номері є акторська майстерність, також танці. Трош трішки дефіле. А в номер я хотіла показати, що іноді люди є не тим, ким кажуть. Ну, здається, так правильніше буде а... А початок. Якщо брати весь номер, початок це про такі романтичні стосунки, конфетно-букетний період. туди -сюди. а, вот. а... Другий етап це вже більш як аб'юз, приниження жінок, маніпуляторство в відношеннях. А третій етап це вже коли дівчина зрозуміла, що вона не буде терпіти таке відношення до себе. І... Цим вона показує, що от ось я маю право. Я маю право на свою думку, на свої дії. Як кажуть учасниці, час на сцені для них промайнув непомітно. Тож не встигли вони оговтатись від емоцій, як журі вже розпочали підрахунок балів. За рішенням суддів, звання міс дружба та міс енергія стихій 2025 отримала Валерія Білова. Це неймовірно. Це, це перше, що… Спадає на думку, насправді дуже класно, дуже круто, переповнює дихання повністю. От ще трохи хочеться видихнути, заспокоїтися, бо ще тремтять коліна, ще тремтять руки. Але вже позаду кайф неймовірний, задоволення нереальне. Перше, це Хвилювання воно має якісь святи, свої, свої внутрішні ці метелики. А по-друге, взагалі це було дуже круто. Цей місяць він пролетів, він не пройшов, він пролетів, його немає. Все було: ліхтарики, свічки без світла, без музики, з павербанками, але воно десь залишиться обов'язково на спогадах. Це буде дуже класно нам пожити з таким досвідом потім. Міс глядацьких симпатій та чарівній стала Вероніка Погребняк. Володарку першого звання містяни обрали гривнею. Під фото кожної учасниці було посилання на банку, тож переможницю обрали за обсягом донатів на Збройні Сили України. Першу готівкову частину коштів одразу передали капітану розвідки ДШВ Андрію Максимчуку на потреби воїнів. Звання міс впевненість здобула Єлизавета Ромась. У номінації міс Харизма перемогла Віталіна Вишіван. Звання друга віце-міс отримала Ірина Швець. Першу віцеміс здобула Кіра Стецюк. Це не забуваємо мімоси. Чесна сидіть, знаходиться рядом з дівчатами, просто з ними спілкуватися, ходить по цій сцені, готуватись, танцювати. Ленточка аж падає. <реш> Оцей стрес переживати, перевдіватися за 30 секунд дуже класно. І я чесно, я не розраховувала ні на яке місце. Я якось я просто йшла, щоб кайфанути, щоб вивчити якісь хороші емоції. Мені просто дуже подобається стояти на сцені. Я так. Декілька хвилин хвилювань та інтриги, і зал вибухнув емоціями, адже оголосили ім'я Міс бориспіль 2025. Нею стала Аліна Мовчан. Спочатку це було дуже неочікувано, бо я не уявляла, що так може бути, бо кожна з нас була була, була мала великий шанс на це. І коли я розумію, що нас залишається двоє, і отак, ти вся тремтиш, просто і воно так, і потім кажуть, твоє ім'я і прізвище, і ти такий. Капець. Це емоції, які не можна ні з чим зрівняти. Це те, що вже буде назавжди в моїй пам'яті, назавжди в моєму серці, те, що я буду е, згадувати все життя. Насправді в мене вже давно була така, як мрія, ідея. Я дуже б хотіла підтримувати творчу молодь Борисполя, і я б хотіла б зробити такий їхній самоосередок, там де вони зможуть там робити якісь збори, якісь репетиції. І... Щоб їм було комфортно, бо у нас дуже багато творчої молоді, яка можливо боїться розвиватися чи показувати, що вона щось вміє, бо вони думають, що їх будуть засуджувати за це можливо. Тому я хочу їх в цьому підтримувати і потім зробити такий великий конкурс талантів. Сприйняття себе внутрішня сила та людяність за такими критеріями, члени журі оцінювали учасниць. Серед суддів цьогоріч був капітан розвідки ДШВ Андрій Максимчук, заслужена артистка естрадного мистецтва України. Іни Наталія Маркевич, президент Київської обласної федерації боксу Юліан Москаленко та засновниця національного виробника української косметики Дістіна Україна Вікторія Басавро перше і важливе це реальне, реальне сприйняття себе самої, і це про особистість. Жіночність, особистість, силу, і ви самі бачите зараз, які були неймовірні виступи дівчат, і це виступи не про красу, це виступ про відчуття себе, і от деякі дівчата, які просто до сліз з своїм світосприйняттям, про силу сьогодні багато жінок залишились одні. Чоловіки воюють. Сьогодні діти, які теж батьків на фронт проваджають, і вони вчаться бути одні. Вони вчаться. На самоті справлятися з собою, і багато таких речей, які ми піднімаємо сьогодні, це питання про те, що ми є єдність, ми є сила, ми є, я вважаю, відповідальність. Тому що дівчата сьогодні дуже багато проявлялись з відповідальної позиції про, про лідерство, тому що кожна з них сьогодні це лідерка. Вони проявили себе, вони вийшли в на загал. І сказали про себе. І, звичайно, людяність. Подивіться, скільки любові в кожної з них, бо людяністі тут дуже багато. Такий конкурс краси начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц організовує в Борисполі в п'яте. Проте каже, в місті це вже багаторічна традиція. Взагалі, я ще пам'ятаю, у нас була переможниця в 2012 році, дочка мами, яка була переможницею конкурсу 89-го року Лапіна. Яна виграла. От, і Лапіна Вікторія була переможницею 1989 року. То якщо рахувати конкурси 89-й, 11-й ми відродили цю традицію, 12-й, 13-й проводила я, 17-й, 19-й був, і 23-й рік був, 7 -й. сьогодні 8-й конкурс при пам'яті з 80-х років. Завжди потрібно підтримати ініціативи і таланти, і дати можливість створити умови для того, щоб е, особистість могла розвиватися. Це е, не для всіх участь в конкурсі міз Бориспіль. Багато мріють, дивляться зі сторони, але так, щоб взяти участь і заявити про себе, ну е, це тільки для сміливих. Ось для тих, хто хочуть розвиватися і хочуть скористатись такою можливістю, тому це тільки унікальні люди можуть взяти участь в конкурсі. Міз Всього з продажу квитків на захід та донатів організаторам вдалося зібрати близько 73 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Анастасія Усик, Назар Гераскін, Євгеній Бойко, новини Терез Бориспіль.